Сьогодні ми поговоримо про тему, яка хвилює мене особисто. Ми розберемо конкретну історію і чому існує традиція вбивати своїх рідних, і яке покарання несуть вбивці, і чи взагалі несуть. Насамперед слід розібратися, що таке вбивство честі. Вбивство честі, або, як його ще називають, вбивство плітками – це акт убивства, зазвичай скоєний членами сім'ї чоловічої статі. Але бувають і виключення, коли до такої практики прибігають чужі люди, наприклад, сусіди. Такі люди вважають, що їх жертва завдала шкоди їх репутації або честі через певні дії, які суперечать соціальним, культурним або релігійним нормам. Причиною для такої холоднокровної розправи можуть стати стосунки до шлюбу, відмова від примусового шлюбу і просто західний стиль життя, який суперечить традиціям того кола людей, наприклад, сучасний одяг, ведення соціальних мереж і все в тому роді. Також причиною для вбивства честі може стати позашлюбна вагітність, навіть якщо ця вагітність є результатом зґвалтування. Одна з найвідоміших історій з такою мотивацією сталася в Йорданії дві тисячі дванадцятого року. Там сімнадцятирічна Аміна, ім'я змінене, була зґвалтована близьким родичем, в результаті чого дівчина завагітніла. Коли її сім'я дізналася про це, то, незважаючи на те, що дівчина була жертвою, її батько, брат та дядько вбили її, задушивши у власному ліжку. За їх словами, Аміна зганьбила честь своєї сім'ї, не захистивши свою цноту. На жаль, такі історії замовчуються. Замовчуються владою міст, країн та й самими людьми, суспільством, яке підтримує дані традиції. Дівчину можуть вбити лише за розмову з хлопцем.
Кожні два місяці брат вбиває свою сестру.
Зазвичай, як це показує практика, за вбивство честі ніхто не несе покарання, хіба якщо можна вважати умовний термін покаранням. Нерідко коли схожа справа викликає великий резонанс та обурення в публіці, вбивці дають відносно справедливий вирок. Але коли весь шум стихає, а інтерес до справи спадає до нуля, то того вбивцю спокійно випускають на волю. Про схожу за даною рисою історію я хочу поговорити більш детально. Відправляємося в Пакистан дев'яностих років. Ні для кого не секрет, що Пакистан – це мусульманська країна. І тут, як і в інших мусульманських країнах, давно прописана роль жінки і чоловіка в суспільному житті. Здебільшого жінка займається побутом, дітьми, господарством, якщо воно є, сидить вдома та всіма силами старається догодити чоловіку. Таке виховання. Милих дівчаток з дитинства привчають до хатніх робіт і готують до такого веселого майбутнього життя без перспектив, фактично в неволі. В одній із таких консервативно-релігійних сімей народилася наша сьогоднішня головна героїня.
першого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в пакистанському місті Мултан народилася Фозія Азім. Росла вона разом з мамою, батьком та братами. Її сім'ю можна віднести до звичайного середнього класу Пакистану. Слід зазначити, що середній клас в Пакистані і в Європі сильно відрізняється. Сімейство Азім можна назвати бідним по нашим міркам. Хоч про членів сім'ї дівчини мало відомо в широкій публіці, відомо, що батько сім'ї був головою, а мати, як і належить згідно з пакистанськими традиціями, домогосподинею. Вона відповідала за виховання дітей, за приготування їжі і побутовий порядок. Про батька дівчини можна сказати, що той не зовсім справлявся зі своїми традиційними обов'язками. В нього була робота, але заробляв він вкрай мало, що не мішало бути йому авторитетом сімейства. Незважаючи на консервативні погляди суспільства щодо жіночої освіти, Фозія все ж зуміла отримати середню освіту в рідному місті. Це було нелегко. Більшість її однокласниць не закінчило школу, оскільки по мірі їх зростання на навчальному шляху з'являлося все більше перешкод. Мало того, що дівчата мали всього кілька направлень у навчанні, такі як релігія, навички ведення господарства і базове вміння читати-писати. Так ще їм і не давали закінчити таке скудне навчання. Але дівчина навчалася і загалом росла звичайною середньостатистичною пакистанкою.
По закінченню школи у дві тисячі восьмому році дівчину віддали заміж за знайомого сім'ї Ашика Хусейна. Але цей шлюб не задався з першого ж дня, як це часто буває в консервативних сім'ях. Жінка страждала. Ашик не тільки обмежував її свободу, закриваючи вдома і не дозволяючи виходити, а й періодично фізично знущався над своєю дружиною і навіть гвалтував її. Коли у пари народився син, нічого не змінилося. Ашик міг виганяти Фозію на вулицю з грудною дитиною на руках, його контроль над жінкою лише ріс. Ще з дитинства Фозія прагнула здобути вищу освіту і встати на ноги, бути самостійною. Ашик розбив її мрії, заборонивши навчатися. Чоловік неодноразово погрожував дружині, що обільє її кислотою за її красу. Через деякий час дівчина почала жалітися своїм батькам. Вона просила забрати її з дому Ашика, але батьки не підтримували доньку. Довго Фозія не могла такого терпіти. І врешті-решт розлучилася з чоловіком і через його погрози змушена була залишити сина з його батьком. Як пізніше сказала дівчина,
Мені було сімнадцять, коли мене віддали заміж за неосвіченого чоловіка. Я пройшла через сильні знущання. Таке часто буває в маленьких селах. Я ніколи не сприймала його як чоловіка. Мені було бридко з ним. Як я провела з ним півтора роки, знаю тільки я. Я зробила це тільки через дитину. Інакше я б не провела з ним і місяця. І в якийсь момент я подумала, я не буду більше витрачати своє життя на це. Тоді я пішла від нього.
це рішення стало поворотним моментом в її житті. Вона покинула консервативне середовище та вирішила будувати свою кар'єру та стати самостійною.
Її дитинство та досвід у шлюбі дуже сильно вплинув на її ставлення до світу і, зокрема, до прав жінок, що стало ключовою темою для її публічної діяльності. Отримавши атестат бакалавра, дівчина почала працювати маркетологом. У вільний час ходила на підробітки прибиральницею автобусів. Згодом привабливу дівчину помітили продюсери шоу-бізнесу, і дівчину почали кликати на різноманітні, не сильно популярні шоу, покази мод і фотосесії для маловідомих журналів. Дівчина зареєструвалася в Інстаграмі, Фейсбуці та Твіттері. Спочатку дівчина не викладала ніяких фотографій. Вона просто листала стрічку і, як вона пізніше скаже, надихалася іншими дівчатами. Згодом і сама Фоїза почала постити свої фотографії і короткі відео під псевдонімом Qandeel Baloch. Саме це ім'я пізніше стало відоме на весь світ, і цей псевдонім дівчина взяла неспроста. Взявши це ім'я, дівчина хотіла приховати свою особистість, щоб її не змогли знайти в реальному житті та захистити свою сім'ю від суспільного осуду. І, до речі, ім'я вона взяла не рандомне. В перекладі слово «кандиль» означає світло, ліхтарик або лампа. А Балоч – це назва пакистанського народу, звідки родом була сама дівчина. По-простому ж її ім'я можна перекласти як «світло народу» або ж «народне світло». По пакистанським міркам такий контент, яким ділилася Кандиль, це крайні непристойності. Адже як дівчина може фотографуватися з макіяжем, в красивих нарядах, а іноді навіть у відвертому вигляді? Така сміливість дівчини водночас вирощувала у себе купу ненависті, а водночас допомагала завойовувати прихильність сотнів тисяч людей. Так, заручившись підтримкою своїх прихильників, дівчина почала активно виступати за рівноправність між чоловіком і жінкою, за свободу в носінні любого одягу, за свободу в виборі професії і взагалі за всі жіночі права. У своєму інстаграмі Кандиль писала:
Ми, жінки, повинні стояти самі за себе, стояти за справедливість. Я сучасна феміністка. Я вірю в рівність чоловіків і жінок. Мені не потрібно вибирати, якою жінкою мені бути. Я така, як є, і я люблю себе.
З кожним днем кількість підписників у дівчини зростала, і її почали кликати на різні телевізійні шоу. Ще одну хвилю популярності Кандиль принесла участь в популярному пакистанському ток-шоу «Пакистанський ідол». Це можна назвати аналогом «Україна має талант». Туди люди приходять за кусочком слави, так і Кандиль. Заспівавши пісню, успішно чи ні, це вже не моє діло, зіткнулася з різкою критикою зі сторони суддів. Критикували її за вокал, стиль і рухи. Її вивели зі сцени, і дівчина розплакалася. Як на мене, ця сценка більше походить на постанову, добре продуманою її менеджером. Але тим не менш, ці п'ять хвилин в телевізорі принесли Кандиль дуже велику популярність. Вона привернула до себе увагу своїм яскравим стилем, сміливістю і неймовірною харизмою. З приходом популярності до дівчини прийшли серйозні контракти і великі гроші. За перші свої зароблені гроші Кандиль купила своїм батькам будинок, навіть незважаючи на їхні відносини. І це дуже показово, незважаючи, що батьки Кандиль її ніколи не підтримували. Але Кандиль все ж вирішила налагодити відносини з батьками, зробивши ось такий крок. Взагалі, Кандиль була дуже незвичайною блогеркою. З однієї сторони, вона в своєму блозі піднімала дуже серйозні питання стосовно людських прав, а з іншої сторони була тою, хто не боявся бути смішною, викладаючи театральні гумористичні відео. Цим, мабуть, вона і зачепила таку велику кількість глядачів. На той момент дівчина входила в десятку найпопулярніших людей країни. Її навіть порівнювали з Кім Кардаш'ян і називали її пакистанською копією. Йшов час, дівчина росла і все серйозніше почала ставитися до своєї популярності, якою вміло користувалася і, звичайно, в плані заробітку. Але і, що головніше, в плані соціальної місії, адже її головна мета – добитися змін в суспільстві, добитися рівного відношення до людей жіночої і чоловічої статі. Так дівчину почали кликати на різноманітні інтерв'ю, подкасти і дискусії на вище сказану тему. Так от, на квітень дві тисячі шістнадцятого року була запланована чергова така зустріч з муфтієм Абдуло Каві в одному із готелів міста Карачі. Ціллю цієї зустрічі було обговорення сучасних проблем стосовно свободи жінок. Муфтій – це, просто кажучи, мусульманський юрист, людина, яка розуміється в Корані і до якої звертаються для вирішення проблем релігійним методом. Чи варто говорити, що така людина є суперрелігійною і консервативною? Так от, така людина зустрілася з активісткою-феміністкою, чиї цінності і бажання йдуть вперекір з його способом життя і цінностями. Звичайно, між ними запалилася палка дискусія. Кандиль під час розмови брала всю ініціативу на себе і, не соромлячись, задавала всі питання, які її цікавлять, зокрема, незручні питання. Вона запитувала, чому муфтій підтримує деякі негативні практики щодо жінок, як от фізичне насилля і позбавлення волі. Звичайно, муфтію було нічого відповісти. А коли він щось врешті-решт відповідав, дівчина швидко підловлювала його на нестиковках з його попередніми словами. В сумі ця розмова тривала довго, і Кандиль явно перемагала. І розмова ця була повністю конфіденційною і не передбачувалося, щоб про неї хтось знав. Але у свій інстаграм дівчина виклала селфі з муфтієм, на якому кривляється і, як прийнято вважати суспільством, з такою поважною людиною, як муфтій, себе так вести не можна. Невинна фотографія переросла в загальнонаціональний скандал. Її звинуватили за насміхання над релігійним лідером, і всі радикальні ісламаїсти налаштувалися проти дівчини. І те, що ця вся ситуація була безобідною, Нікого не хвилювало. Звичайно, і знайшлися люди, які підтримували дівчину і були повністю на її стороні. Це здебільшого були жінки, а їхній голос значно тихіший. Її слід заборонити у Фейсбук, оскільки це повністю суперечить нашим нормам і правилам Пакистану. І я думаю, що це пропаганда для наших дітей. Це веде їх по неправильній дорозі. Я не думаю, що в Пакистані зараз є хтось схожий на неї. Вона стала певною культурною іконою в епоху, коли все дуже цензуроване. Я думаю, є дві речі, які роблять її надзвичайно популярною. Вона погано поводиться, і друге, вона показує свою погану поведінку за допомогою інтернету. І ось тому Пакистан як суспільство погано ставиться до інтернету та до жінок.
Слід сказати, що Абдул також стикнувся з масою хейту в свою сторону. Головною претензією до нього було те, що він допустив таку поведінку жінки в своїй присутності і не покарав безстидницю за її надто відверту поведінку. Публіка сильно тиснула на Абдула, його спонукали до якогось рішення конфлікту. І чоловік не знайшов кращого рішення, як публічно погрожувати вбивством активістці. Як результат такого великого резонансу в скорому часі стало відоме справжнє ім'я Qandeel Baloch – Фозія Азім. А це вже був серйозний такий дзвіночок щодо реальних загроз життю дівчини. Тому Кандиль попросила владу Пакистану надати їй державну охорону. Коли сім'я Кандиль дізналася про участь своєї доньки в цьому жахливому конфлікті, вони не підтримали її, але все ж приютили в себе для більшої безпеки, щоб, так сказати, зберегти свою доньку. Але вони точно не знали, що берегти її потрібно якраз таки від рідного дому. Вранці, через сімнадцять днів після викриття справжнього імені дівчини, Кандиль знайшли мертвою в будинку своїх батьків на власному ліжку. Через кілька днів був заарештований її вбивця. Ним виявився рідний брат дівчини – Васім Азім. Він сам зізнався у скоєному, сказавши:
Я пишаюся тим, що зробив. Спочатку я накачав її наркотиками, а коли вона заснула, я задушив її. Вона це заслужила, вона обезчестила нашу сім'ю.
За день до вбивства дівчина виставила у Фейсбук фотографію, на якій з серйозним вираженням обличчя дивиться в камеру, і підписала: «Я прийду в норму», натякаючи на те, що конфлікт з муфтієм не зламав її. На жаль, через день дівчини не стало. Після скоєного Вазім надіявся на підтримку. Він думав, що після скоєного про нього будуть з гордістю згадувати, а на небесах для нього виділять окреме містечко. Це якщо його пряма цитата.
Дівчата народжуються, щоб сидіти вдома і слідувати традиціям. Моя сестра ніколи цього не робила.
За словами вбивці, він неодноразово попереджував Кандиль, просив її припинити кар'єру і навіть відкрито погрожував. Останньою краплею для Васіма став конфлікт його сестри з муфтієм. Йому було нестерпно від того, яка його сестра нахабна, йому було соромно. Після того, як справжнє ім'я Кандиль викрилося, друзі Васіма накінець-то дізналися, що та популярна дівчина з телевізора – це насправді сестра їх друга. Їх реакція була неоднозначною. То вони дивилися на її фотографії і любувалися красою, то засуджували її за висловлення. Звичайно, це все було безпосередньо біля Васіма. Ці всі насмішки і дорікання в сторону Васіма привели до сильної ненависті брата до рідної сестри. Інтернет пам'ятав, як муфтій погрожував вбивством Кандиль після їх публічної сварки. Тому слідство вирішило перевірити і його. Тим паче мотив в нього був серйозний. Помимо того, що він втратив репутацію, так його ще й відсторонили від посади муфтія. Сам чоловік, звичайно ж, заперечував свою причетність до злочину, говорячи:
Ці звинувачення неправдиві. Справа проти мене не відкрита. Я не являюся підозрюваним чи навіть свідком.
хоча начальник поліції міста Мултан заявив протилежне.
Ми вирішили включити муфтія Каві в розслідування у зв'язку з вбивством Кандиль.
Мати загиблої стверджувала, що муфтій Каві сильно повпливав на її сина Васіма, що він навіть навмисно спровокував його і навіть прямою мовою порадив здійснити цей злочин. Ще один непрямий доказ вини колишнього муфтія – це те, що вбивство сталося в його день народження. І припускається, що Васім вибрав цю дату намірено, тим самим присвятивши цей злочин своєму духовному лідеру. Варто сказати, що і слідство, і багато людей підтримали версію, що Каві був причепний до вбивства. Своїми руками він не вбивав, але абсолютно точно допоміг з плануванням. Але, незважаючи на все вище сказане, судового покарання він не поніс. Сам Васім Азім, звичайно, поніс покарання. На всі ці хвилі хайпу і публічного засудження його, його приговорили до пожиттєвого і навіть відмінили закон про помилування. Уявіть собі, що в світі існував та, та й досі існує закон, який виправдовує вбивцю, якщо батьки вбитої вибачать його. Да, це треш. Незважаючи на те, що цей закон був скасований через три роки після винесення вердикту, Васім Азім був помилуваний апеляційним судом Пакистану. Небайдуже суспільство було обурене таким рішенням суду, проводилися навіть мітинги, закликаючи до правосуддя, але, на жаль, це ні до чого не привело. Зараз він знаходиться на волі і продовжує виправдовувати свій вчинок. А його батьки і за сумісництвом батьки жертви Просто пробачили його. Ви шкодуєте про скоєне?
Я не шкодую.
Проблема вбивств честі дуже обширна. Лише за перші п'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року в Пакистані за цією традицією було вбито щонайменше двісті дванадцять жінок. І це лише доведені випадки. А скільки таких випадків, коли про смерть дівчини не повідомляється, коли таке замовчується не тільки на рівні сім'ї, а й на рівні цілого села або й міста. Страшно подумати. Якщо ви думаєте, що така практика буває лише в країнах третього світу, то ви дуже сильно помиляєтеся. В Європі ця практика теж існує. Якщо вам сподобався випуск, то обов'язково повідомте нам про це в коментарях, і ми зробимо другу частину про цю традицію, але вже в Європі. Дякуємо вам за перегляд і зустрінемося в новому відео.